Це дуже класне хобі про власного коня. Вам змінюють коней, виїжджати на змагання, розкрити його особистість, купати, гуляти, варто й не думати. Всім привіт! З вами на зв'язку кінний клуб "RHL", і сьогодні ми з вами поговоримо про власного коня. Це необхідність чи реально таки примха? Багато із вас мріють про свого коня, адже це, знаєте, ці мрії, які тягнуться з дитинства і все таке інше, інше, інше. Але сьогодні ми розглянемо всі за і проти отримання власного коня. І перш за все, звичайно, ми маємо почати з цілей. Ми, як завжди, маємо відштовхуватися від ваших цілей, адже не знаючи, куди ви хочете прийти, вибрати правильний шлях просто неможливо. Припустимо, ви захотіли навчитися їзді верхи. Просто для того, щоб час від часу приїжджати в кінний клуб і мати таку спортивну активність. Це дуже класне хобі, воно позитивно впливає взагалі на ваш робочий тиждень, на ваше життя. І кожен для себе може обрати плюс-мінус різний вид спорту. Для когось коні – це саме той варіант, який буде мати вау-ефект. Але, можливо, ви просто хочете поїхати в подорож кудись, на відпочинок, в похід, або просто це стане вашим улюбленим хобі раз на тиждень. То про власного коня варто й не думати. Чому? Тому що, перш за все, очікування від вкладень мають дуже велику різницю. Тому на початковому рівні, коли ви приїжджаєте в кінний клуб, вам змінюють коней і ви маєте обмежений час спілкування, це більше плюс, аніж мінус. Зміна коней на початку вашого навчання вчить вершника бути гнучким і знаходити індивідуальний підхід до кожного коня, що є в цілому дуже добре. Але як тільки ви зрозуміли, що підійшли до нового рівня і хочете від коня набагато більше, ніж просто взаємодії під час тренування, тоді, власне, і потрібно задуматися про власного коня. Про що я саме? Допустимо, ви вирішили, що хочете розвиватися в якомусь спортивній дисципліні, виїжджати на змагання або займатися з конем набагато більше часу, чим вам пропонує кінний клуб. Тоді саме вже варто задуматися про власного коня. Адже кожна людина, яка їздить верхи або спілкується з конем, залишає свій слід. І, відповідно, потім для вершника потрібно прикласти набагато більше зусиль, щоб не тільки налаштуватись на робочий лад, а й розвиватись саме з конем. Саме тому на спортивному коні, як правило, їздить не більше одного-двох людей, причому їхні дії максимально скоординовані. Відштовхуючись від того, куди ви хочете рухатися з вашим конем, ви можете тоді підібрати правильно коня. Тому вирішуємо, ми хочемо коня для власного задоволення, для того, щоб піклуватися про його здоров'я і разом з ним розвиватися, чи ми хочемо коня для спорту. Знову ж таки, для спорту якого саме? Це триборство, конкурс, виїздка чи щось інше.
Знову ж таки, під кожну дисципліну підбираються окремі коні. Адже ваговоз вам не буде стрибати і пробіги вам не пробіжить. Наша улюблена фраза – це спорт для коня чи кінь для спорту, адже це дві великі різниці. В першому варіанті ми говоримо як те, що спорт, який ми привносимо в життя коня, це для нього, для його досягнень, для того, щоб розкрити його особистість і покращити його здоров'я. В іншому варіанті ми підбираємо коня для того, щоб уже з самого початку досягнути найкращих результатів в спорті. Тому ви маєте завжди зрозуміти, що ви хочете. Хочете розвиватися разом з конем і отримувати від цього задоволення, чи ви конкретно хочете розвиватися як спортсмен, досягаючи результатів. Отже, маємо такі переваги володіння власним конем. По-перше, власний кінь може бути чудовим способом, щоб проводити свій вільний час. Ви маєте повний контроль за його доглядом. Можете створити більш тісний зв'язок для того, щоб досягати нових рівнів в вашому розвитку. Самі можете визначити його раціон, що може впливати на його енергійність. Також проводити індивідуальне навчання. І самі обрати напрямки для розвитку коня, підлаштовуючи його під себе. Ви не залежите від графіку і не маєте обмежень в спілкуванні. А ще хизуватись перед іншими. Що дуже важливо, ви можете контролювати, чим ваш кінь харчується, чи задовольняються його базові потреби, його вигули, спілкування з іншими кіньми, те, як він відпочиває. Взагалі, ці моменти, вони будуть впливати на його емоційний і фізичний стан. Як ми часто любимо говорити, що кінь – це як тонко налаштована скрипка. І люди, які приїжджають і займаються в час, коли ви не можете, вони також залишають свій слід в роботі коня. І тоді, коли ви приходите і хочете співпрацювати, вам приходиться набагато більше витрачати часу, зусиль для того, щоб налаштувати коня на співпрацю з вами. Саме тому, коли ви працюєте з власним конем, ви можете побудувати настільки тонкі відносини, що кінь буде рухатися і реагувати від кожного вашого дотику. І він буде відчувати набагато вище вас і краще. Також власний кінь дає вам можливість проводити з ним необмежений час, брати участь в його житті, купати, гуляти і багато-багато інших речей. Тобто контакт з конем відбувається не тільки в їзді верхи, а й в інших всіх сферах його життя. Але не дивлячись на всі плюси володіння власним конем, є також і мінуси. І зараз ми проговоримо про них. Перш за все, ви маєте бути готові, що ваше життя реально зміниться. Тому що кінь – це не просто навіть собачка, це дуже велика тварина, яка потребує багато часу. І тому, перш за все, коли ви думаєте про власного коня, ви маєте зрозуміти, чи є у вас час для того, щоб приїжджати в кінний клуб. І навіть, я скажу більше, конюшня може стати вашим другим домом. Кінь буде потребувати багато уваги, з ним потрібно проводити час і, відповідно, займатися його здоров'ям, навчанням і багато-багато іншого. Звичайно, якщо у вас немає достатньо знань або часу, ви можете скористуватися послугами берейтера. Але це знову ж таки більш фінансово затратно, лягає на ваші плечі. Адже до фінансів, які ви витрачаєте на утримання коня, на його постій, на харчування, лікування, додаються ще й фінансові затрати на берейтера. Давайте підсумуємо мінуси володіння конем. Перш за все, що кінь потребує багато вашого особистого часу. Друге, це може бути емоційно для вас виснажливим, адже пошуки стайні, якісь інші ситуації, які потрібно постійно вирішувати. І третє, як правило, саме основне – це фінансові затрати. Як правило, це саме найбільша перешкода для того, щоб мрія мати власного коня стала реальністю. Якщо ж все ж таки ви задумалися про покупку власного коня, ми б рекомендували вам зробити дві обов'язкові дії. Перше – це взяти на певний час на піворенду чи в оренду коня в кінному клубі. Таким чином ви зможете подивитись, наскільки ви готові до утримання власного коня. Друге – це пройти курс кіневласника для того, щоб підійти відповідально до цього кроку. І перше, і друге можна пройти на нашій стайні. Залишайте коментарі з вашою думкою на цю тему під цим відео, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.
Чого ти остановилась?
<laughs> Забула, що далі говорити.
Так.
Ну хорошо, так і скажу тоді. Ти ну чого молодого, а якщо він старий? <laughs> Ну, треба закінчення придумати.